На Закарпатті триває акція «Майбутнє лісу у наших руках». Днями депутати, лісівники, школярі та просто небайдужі долучилися до висадки саджанців у Великодобронському лісництві. Тепер дійшла черга і до Кам'яниці. Вже традиційно у лісгоспі вважають, що виховувати майбутню зміну не менш важливо, ніж плекати здорові ліси. Тож активну участь дітей у творенні краси, у примноженні природних багатств не помітити тут просто неможливо. Теоретичні знання вони здобувають як у навчальних класах, так і під шатами дерев. Ось і цього разу школярі вийшли на місце колишнього лісовалу, аби висадити саджанці дерев. До школярів долучилися і керівники Закарпаття Геннадій Москаль та Михайло Рівіс, а також керівники силових структур краю і самі працівники лісового господарства.
Можливість, що ліс не можна, бачите, тут багато ж писали і справедливого, і несправедливого, і критики, і суб'єктивної, і об'єктивної щодо вирубки лісу. Ну, але часом знімали вітровали. Це сьогодні зміна клімату, і це для Закарпаття дуже звична, будемо казати, картинка. Як бачите, це все вітровал. Докажіть людям, які побачать ці картини, що це не рука людини зробила таке варварство і тому подібне. Ліс потрібно відновлювати, іначе не відновлюючи на одне вирубано, я думаю, треба садити три нових дерева.
У рамках акції «Майбутнє» робили посадку лісових культур. Фактично це доповнення, тому що ви бачите, ми на ділянці вітровальній, де є багато природнього поновлення бука. Але для того, щоб створити культури більш стійкі, бо мішані культури набагато стійкіші, і тоді ми вводимо в ці культури біогрупами ті породи, які сьогодні висадили. Висаджено порядка 900 штук. Це дугласія, це модрина європейська, це ялиця біла і дуб червоний. Тобто, ну, ґрунт дуже хороший, і я впевнений, що всі саджанці, які ми сьогодні посадили, вони просто приймуться, тому що ґрунт вологий і тут багаті ґрунти. А ми плануємо зараз в кожному лісгоспі, плануємо створення новорічних плантацій, тому що виникає достатньо багато питань із новорічними ялинками. І ми так бачимо, що попит стає вже не тільки на нашу ялинку, звичайну європейську, а попит є і на ялицю білу, попит є і на сосну. Сьогодні ми висадимо тут дві плантації. На одній стороні 300 штук саджанців, на другій стороні 500 штук саджанців. Це буде ялиця біла, яка буде спеціально створена для під новорічні, скажімо, ялинки. І на другій стороні буде сосна. Ну, хочу сказати, що сосна дуже красива, це Сосна європейська, і вона подарована нам нашими чеськими партнерами, чеськими лісівниками.
Варто додати, що в Ужгородському лісгоспі щороку засаджують не лише місця вирубок, а й по 25-30 гектарів невгідь і земель, виведених із сільськогосподарського користування. Тут втілюють у життя програму оздоровлення лісів, посилення їх природоохоронних функцій, підвищення продуктивності та біологічної стійкості.